Доброго дня, шановні члени комісії, доброго дня, запрошені. Доброго дня, Григорій Олександрович. Розпочинаємо роботу нашої комісії. Кворум для початку роботи в нас є, присутніх всі, всі шестеро членів комісії, два, два члени комісії в Зумі.
Е, всі шестеро, двоє в зумі. Світлана. Так.
Хто за те, щоб розпочати роботу комісії? Прошу голосувати.
Одноголосно.
Одноголосно.
Віктора Степан, а, одноголосно, так, так.
Враховуючи конфлікт інтересів, передаю слово, взагалі ведення цього засідання комісії заступнику Сербі Любов Дмитрівні. Прошу.
Доброго дня, колеги. На сьогоднішньому засіданні пропонується до вашої уваги наступний порядок денний. Перше питання про висновки постійної комісії Волинської обласної ради з питань використання майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за номером п'ятдесят шість дріб вісім. І друге питання різне. Е, пропоную е, взяти за основу і проголосувати в цілому.
За основу.
Якщо є в когось якісь доповнення, то,
Я не голосую?
Ні,
Та я
то
ну, в принципі, ні,
голосую? Ні.
прошу е,
Ні.
не треба.
сказати.
Угу.
Тоді голосуємо за основу і в цілому. Хто за такий порядок денний? Прошу голосувати.
Враховуючи конфлікт інтересів, я голосувати не буду.
Отже, всі одноголосно.
Одноголосно.
Тоді переход...
Крім Ірини Іванівни, бо у нас
Крім Ірини Іванівни, бо е, вона оголосила про конфлікт інтересів.
Да.
Вона не голосувала.
Не голосує е, зараз на цьому засіданні.
По жодному питанню на
Так.
Так, так.
засіданні.
Отже, переходимо до розгляду першого питання, яке я вже озвучила, про висновки постійної комісії Волинської обласної ради з питань використання майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за номером п'ятдесят шість вісім. Підстава є висновки постійної комісії Волинської обласної ради з питань використання майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за номером п'ятдесят шість дріб вісім, вхідний номер тридцять дев'ять десять дріб п'ятдесят чотири дріб один риска двадцять чотири від двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. За даним питанням в нас є запрошений Юрій Васильович Легкодух, начальник управління охорони здоров'я Волинської обласної державної адміністрації, і доповідач з цього питання на сьогоднішньому засіданні є заступник керуючого справами начальник,
Заступ... Заступник начальника.
о, перепрошую, вибачте, будь ласка, колеги, заступник начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області, виконавчого апарату Волинської обласної ради Сабін Інна Володимирівна.
Е, Я е, думаю, що е, ми всі вже отримали матеріали по розгляду даного питання, всі ознайомилися депутати е, постійної комісії. Е, Чи будуть в когось якісь е, баж-, ну,
Питання.
До доповідача.
питання, доповнення до доповідача, до...
Потім все за проект, потім висновки. Поки до- Чи є потреба доповідати?
Чи є потреба в даному випадку нам зараз е, доповідати?
Немає.
Немає.
Немає потреби.
Так.
Так. Чи може Юрій Васильович е, має слово сказати, чи ми?
М, Добрий день, шановні друзі, шановні колеги. Ну, я, в принципі, вникаючи в ті всі питання, які обласна рада і комісія проводить, я не бачу для себе особисто, я не бачу потреби доповідати. Тобто я розумію питання.
Дякую. Чи ми можемо перейти тоді до голосування?
Давайте я два слова скажу.
Ні. Ю- е, е, Пустовіт Григорій Олександрович, е, слово.
Все-таки. Шановні колеги, шановні панове депутати, ну, ми бачимо, наскільки авторитет Ірини Іванівни високий, і навіть всі кажуть, що все-все очевидно. Але давайте все-таки для годиться ми скажемо, що дійсно людина за цих п'ять років зробила дуже багато. Зробила, ну, фактично перинатальний центр став зірцем того, який має бути лікувальний заклад, особливо що стосується дітей. І сьогодні та, там і дитяча лікарня, там і санаторій, там і багато інших ще складових, які долучилися, і Ірина Іванівна справляється. Справляється на дуже високому рівні, і ми всі з захопленням слідкуємо за її роботою, за роботою її колектива, за тою організацією роботи, яка зроблена. І ми не сумніваємося, що найближчі п'ять років, якщо комісія підтримає, я буду просити депутатів, щоб підтримали це питання, я не сумніваюся, що підтримують. Наступні п'ять років це буде ще додаткові кроки вперед, це ще додатковий рух вперед. І хочу, Ірина Іванівна, щоб подякувати вам за тих перших п'ять років, і щоб других п'ять років так само визначилися е, успіхами вашими, вашого колективу, надбаннями, тому що ваші успіхи, успіхи вашого колективу – це успіхи всієї Волинської області, кожного волинянина, тому що ми знаємо, що є такий заклад, де діти захищені, де матері захищені, де все буде зроблено на найвищому рівні. І це, в принципі, дуже багато, як кажуть, дорогого вартує. Так що я сподіваюся, все буде, це правильний проект рішення, це буде правильне рішення, і дай Бог, щоб ця справа рухалась і далі.
Добре.
Проекти рішень.
Отже, колеги...
Любов Дмитрівна, можна я ще доповню?
Так, так, прошу, Юрій Васильович.
Я не хотів, щоб обговорювали це питання, але з своєї сторони я хочу просити вас, щоб підтримали всі депутати проект рішення, бо дійсно насправді медичне об'єднання захисту материнства і дитинства на чолі з Іриною Іванівною – це взірцевий колектив нашої області, це флагман медицини нашої області. Всі ті проекти, всі ті задуми, які Ірина Іванівна на чолі зі своїм колективом втілює в життя для того, щоб надавати доступну, якісну, кваліфіковану медичну допомогу, вони заслуговують тільки на слова подяки. Я, мені дуже приємно і дуже класно працювати з Іриною Іванівною, бо насправді вона є генератором тих ідей для розвитку медицини в Волині, для <clears throat> розвитку свого колективу. Тому я прошу вас всіх підтримати цей проект рішення і сподіваюся, що ті всі напрацювання, які в нас є, спільні напрацювання, і те, що ми плануємо, втілимо в життя. Тому підтримайте, будь ласка. Дякую.
Дякую, Юрію Васильовичу.
З вашого дозволу, я візьму участь в обговоренні.
Ну от, от бачите як.
Ніхто не хотів.
Раз почали, то вже будемо продовжувати.
Розговорились.
Григорій Олександрович, порядок є порядок, так і треба, щоб ви були першими, а ми підтримуємо.
Я тільки за.
Можна?
Так, так, так.
Так, прошу, звісно.
Дякую.
З привички не знаю.
Дякую. Шановні колеги, шановні присутні, дійсно, Ірина Іванівна є потужний організатор охорони здоров'я, і про це свідчать позитивні відгуки як пацієнтів, так і колег по роботі, і інші показники її роботи, які були в матеріалах додані. Ірина Іванівна дійсно користується високим авторитетом як в області, так і за межами області. І цьому є підтвердження тих показників, які ми маємо на сьогоднішній день. І область дійсно в показниках, які представляє Ірина Іванівна, досить на хорошому місці в Україні. І пропоную підтримати пропозицію і закликаю вас до цього. Дякую.
Дякую. Чи ще хтось хоче висловитися?
Ну, тільки залишається побажати здоров'я. Бо то нелегка посада, то здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я.
Добре.
Голосуйте, я теж візьму слово.
Дякую. Дякую. Тоді я думаю, що ми...
Ваше день народження продовжується.
Можемо переходити вже тоді до голосування. І, е,
Чи є потреба спитати за це, бо висилали всім. Чи є потреба зачитувати?
е, ну, чи є потреба, е, колеги, е, прошу висловити, що є потреба зараз зачитати нам е, проект рішення, бо всі, в принципі, мали можливість ознайомитися.
Так, ми вислали всім.
Так, бачу, що е, немає.
Так, немає.
Так, так.
Немає, немає.
І Світлана Миколаївна каже, немає.
Тому ставте на голосування.
Тому ставимо на голосування цей проект рішення
Так. Менше так.
За основу, в
е, за основу і в
Ми не хочу слово, слово
цілому.
цілому.
Ну, ну, так.
дати.
Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Кажіть, що ви.
Е, за, так,
За.
Так, так, так.
бачимо, бачимо.
Всі п'ять за. Ірина Іванівна не
Іванівна
Не голосуємо.
голосувала в зв'язку з конфліктом
з конфліктом інтересів.
Конфліктом інтересів.
інтересів. Так.
Отже, рішення прийнято одноголосно.
Можна слово?
Ірина Іванівна, прошу.
Да. Не буду багато займати часу, хочу подякувати за вашу довіру. І хочу сказати, що все, що зроблено за тих п'ять непростих років, коли ми відкривали перинатальний центр, це було його становлення, становлення об'єднання, коли ми приєднались, потім ковід і зараз непрості роки війни. Помістити в тому звіті це неможливо. Тому про те, що було зроблено, всі бачили, я говорити не хочу. Я хочу сказати, що у нас насправді створився дуже потужний колектив, команда. Це саме велике надбання за тих п'ять років, що ми зуміли зробити цю команду в цей непростий час. І ця команда дуже амбітна, у нас дуже багато сервісів з'являється абсолютно нових і нових послуг в нашому об'єднанні. Ми прагнемо їх розширювати і як можна більше бути фінансово спроможними в ці, знов-таки, дуже непрості часи реформування медицини і викликів війни. Але у нас дуже амбітні плани ще і по покращенню роботи нашого закладу в плані збільшення кількості різноманітних відділень, покращення перебування пацієнтів. Самий найамбітніший план Волині – це побудова нового реабілітаційного корпусу вартістю майже півмільйона, півмільярда гривень. І зараз це проєкт на завершальній стадії і вже взятий в роботу. І тому, якщо мені довірять очолювати цей заклад ще п'ять років, я думаю, що через п'ять років вже це засідання ми проведемо як підсумки просто в нашому об'єднанні. І це моє таке бажання показати всім, що було, а що буде, хоч є вже що показувати от по підсумках цих п'яти років. Насправді. Дякую всім, дуже дякую.
Дякуємо вам, Ірина Іванівна, за таку потужну роботу і за те, що докладаєте стільки зусиль насправді для загального нашого добра і для безпосередньо наших дітей, які ми бачимо майбутнє.
Це... Дякую. Дякую.
Колеги, є ще в нас одне питання під номером два, різне. Чи хтось хоче озвучити свої якісь питання?
Тільки їду з операційної. Все на кесарський розтин. Боже, ледве врятувала.
Немає.
Просто.
Тоді дякую всім за роботу, за оперативність, що зібрали швидко. Всього найкращого, до побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.